Сьогодні 18 серпня і замітив, що груша почала цвісти. Подивимося, що з цього вийде. Сорт буде груші новорічний, мабуть. Одні цвітуть, а одні от тільки мають зацвітати. Це да. 10 жовтня, перший заморозок. Такі плоди. Що з нього буде? Дерево тільки прихворіє на наступний рік і, мабуть, що не буде і плодоносити. Цей рік не плодоносило і, можливо, і на наступний не буде, бо прихворіє. 2 листопада. Отакі вже <clears throat> зав'язь. Ось ця, що менше, мабуть, це примерзла. Але дерево це точно прихворіє. Листя вже скидає, а зав'язь є. Ранні сорти груш, можете бачити, вже зовсім листя поскидало. Нема ні на одній гілці. Так само ось до азіати, азійські груші. На зимових ще листочки є. На 18 грудня такий стан. Гарно видно, що такого розміру є. Але це проблема для дерева. От деякі вже почали чорніти. Його вже треба правильно обрізати. Дане дерево, щоб воно плодоносило на наступний рік. Такі всі. Якщо його не обрізати, то це тут буде дуже велика загущеність. Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 10 лютого. Проживаю я на Вінниччині. Хоча 10 лютого, але на дворі весна. Підійшов я до такої грушки, яка хотіла плодоносити на Новий рік з такими плодами. Зацвіла вона осінню, восени зацвіла, плодоносити мала на Новий рік. Що в такому випадку можна зробити? Дивіться, яка тепер проблема. Груша скарб, дуже смачна груша, привита на груші дичці. Але от така проблема.
Зрозуміло, що з усіх всіх провідників треба залишити тільки один. Один провідник в такому випадку. По-другому я не знаю, як така загущеність буде, що просто кошмар. Я змушений це все от попереводити. Бо якщо все почне тут рости, то тут буде ліс, ліс. От два є провідника. Я літом прикоротив. Тепер один виріжаю. Вирізаю той, який більш вертикальний, залишаю більш горизонтальний. Думаю, воно тут відіб'є щось по-новому і почне рости. По-другому я не знаю, що тут можна придумати. Захворіло дерево. Чому захворіло, не розумію. Так, буду дивитися, тут видно є. Прирізав, прирізав. Зараз цей, що до крони, до центра крони потрібно тільки вирізати. Отак залишу. Можливо, зав'яжеться якась грушка і нахиле. Почекаю, поки буде зацвіте. От на цій гілці гарно видно. Дивіться, яка проблема. Отакі здоровенні померзлі плоди. Щоб спасти. І жалко вирізати. І, ну, бляха, я навіть не знаю, ну, що тут робити. Добре, таку одну виріжемо, одну залишимо. І так в усіх випадках по одній. Продовження немає, бо було прикорочено і гілка, а не розвивалася. В такому випадку то ще можна от перевести. Так само і тут я змушений тільки так зробити. От дивіться, який ліс. Який ліс. І залишаю один. Вже як відіб'є тут якусь гілочку, вже буду на ню дивитись. На цій гілочці є продовження. Подивимося, поки нічого не прирізати. Отак прихворівше, бо це прихворівше дерево. Цей рік воно буде тільки відростати.
І на цій гілочці є ось до продовження, то видаляємо так званого конкурента і залишаємо. Як буде далі, побачу. Спробую вас поінформувати. Якщо по-чесному, то таке дерево — це проблема. Проблема пізне цвітіння і, можна сказати, безтолкове плодоношення. По-другому зберегти ніяк не змогло. Я не хотів видаляти все. Все ж таки є, ось до плоди позакладались, можете бачити. Буде і на цей рік плодоношення, <clears throat> але треба буде стримувати ріст молодих пагонів. Переводити на більш похилі гілочки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайку.